На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули у квітні цього року. Ігор Логунов пішов захищати Україну з перших днів повномасштабної війни.
Ігор був дуже доброю людиною, справжній друг, справжній товариш. Це наш кум. Ми дуже шкода, що так сталося.
Ігор був справжнім солдатом. З перших днів пішов захищати свою батьківщину, свою сім'ю.
Ігор Логунов загинув п'ятого квітня, обороняючи від російських військ містечко Високопілля Херсонської області. Тільки після визволення населеного пункту Збройними силами України знайшли та ідентифікували його тіло. Чоловіку було сорок років.
Ми ще з ним говорили, він каже, як не можу сидіти вдома, коли там ізгаляються. І пішов.
тридцятого вересня також прощалися із військовослужбовцем Антоном Квашуком. Чоловік загинув п'ятого квітня у Херсонській області.
Він дуже хороша людина. Він для сусідів, для мене, для дітей. Він завжди. Я була замужем. Я дійсно була дев'ятнадцять майже років замужем. Я була за ним, я нічого не знала і не мала без нього.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Захищаючи Україну від російських військ, під Високопіллям п'ятого квітня загинув і військовослужбовець Артем Смолюк. У нього залишилася мама.
Загинув в Високопіллі на завданні. Їх всіх дев'ятнадцять чоловік положили на тому полі.
Всіх любив, всіх підтримував завжди, ніколи не відвертався. Допомагав любій людині, яка тільки допоможе. Всім він допомагав.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомирщина і вся Україна прощається з трьома героями, житомирянами, які з перших днів війни добровільно стали на захист нашої держави. І героями, які ціною найдорожчого, ціною життя берегли і охороняли мирне небо над нашими головами.